Sebto презентує.
Понеділок, вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті дев'ятнадцять. Доброго ранку і запрошуємо до кролячої нори. Куди зникла Кейт Міддлтон? В англомовному сегменті інтернету зараз розгортається справжнісінький Кейтгейт. Тіктокери та тіктокерки, фани британської королівської сім'ї, детективи-аматори, ютуб-спільнота та true crime-подкастери вже який день намагаються розгадати, де Кетрін, принцеса Вельська. Після перенесеної операції жінка довгий час не з'являється на публіці, що породило численні теорії змови. Кейт Міддлтон померла, вона відновлюється після бі бі ел, бразильської підтяжки сідниць, принц та принцеса Вельські розлучаються, а Вільям взагалі нещодавно застрелив одного зі своїх родичів. І це ще не всі з конспірацій. Розгляньмо детальніше обставини, що спричинили Кейтгейт. Видання Nieman Lab, намагаючись розібратися у ситуації, звернулося до Еллі Голл. Це журналістка, яка раніше працювала на BuzzFeed News, де вела розділ, присвячений британській королівській родині. Він називався «Королівський чай». Про чай, до речі, ми сьогодні також розповімо, але пізніше. Життя монаршої сім'ї – дуже популярна тема на Заході. Власне, Елі Голл була офіційною королівською репортеркою. Ми вперше таке почули. Виявляється, що цим терміном позначають журналістів, які спеціалізуються на висвітленні питань, дотичних до королівської сім'ї. Еллі Голл для Nieman Lab відтворила хронологію подій навколо відсутності на публіці принцеси Вельської. І починається вона ще з двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тоді кілька видань повідомили, що Вільям і Кейт планують офіційну поїздку до Італії на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Кенсінгтонський палац не підтвердив цього, але прес-секретар сказав Daily Mail, що всі плани подорожей принца та принцеси повідомлять у належний час. Потім Sunday Times написали, що візит до Італії попередньо запланований на березень. Чому хронологія Кейтгейт починається саме з цього моменту? Зараз ти все зрозумієш. сімнадцятого січня Кенсінгтонський палац повідомив, що Кейт перебуває в лікарні, відновлюючись після успішної запланованої операції на черевній порожнині. Тепер повернімося до візиту в Італію. Після оголошення про операцію кілька видань повідомили, що цю поїздку довелося перенести. Дехто сприйняв ситуацію як ознаку того, що операція принцеси не була настільки спланованою, як Кенсінгтонський палац подав громадськості.
Не можна зупинити підозру, час якої настав. До повідомлення про операцію був ще один, так би мовити, гарячий момент. двадцять восьмого грудня анонімний обліковий запис у Твіттері опублікував відео нібито королівського конвою, який начебто прямував до лікарні короля Едварда сьомого. Жодна королівська установа не прокоментувала це відео, а користувач, який його завантажив, не надав подробиць. Далі ми не переказуватимемо тобі всю хронологію, лише найважливіші точки, але в описі, як завжди, буде лінк на матеріал Nieman Lab, тож якщо тобі цікаво, можеш ознайомитися зі всіма-всіма подіями. двадцятого січня іспанська журналістка Конча Калеха повідомила, що незважаючи на заяви Кенсінгтонського палацу, Кейт госпіталізували двадцять восьмого грудня. Вона також стверджувала, що в післяопераційному періоді щось пішло не так, і Кейт почувається погано. І це перший раз у цій історії, коли журналістка опублікувала щось більш розгорнуте, ніж офіційні заяви. Елі Гол каже, що зазвичай можна розраховувати на британські таблоїди, що вони опублікують якісь безглузді спекуляції про королівську родину, але не цього разу. Звідки ж іспанській журналістці знати, що відбувається з принцесою? Невідомо. Є лише одна гіпотетична нитка – няня, яка багато років працювала у сім'ї принца та принцеса Вельських, іспанка. Або ж пані Калеха просто все вигадала. Як би там не було, вже за декілька днів вона стверджувала, що Кейт перебуває у штучній комі, і ці заяви починають передруковувати іспанські ЗМІ. Зрештою, першого лютого неназваний представник Кенсінгтонського палацу у коментарі The Times рішуче заперечив заяву Калехи, назвавши її повною нісенітницею. Елі Гол пояснює, що це дуже нетипово. Здебільшого прес-служби королівської сім'ї ігнорують історії, які вони вважають явно неправдивими, тому що коментарі додадуть певної довіри твердженням і привернуть до них більше уваги. Пані Калеха продовжувала відстоювати правдивість своїх заяв, а паралельно у нашій таємничій справі розгорталася ще одна гілка сюжету. Брат Кейт Міддлтон на початку лютого поділився відео з відпочинку родини в Альпах. З одного боку, радісні люди за родинним столом є свідченням того, що принцеса не померла. З іншого боку, з'явилося питання, а де батьки Міддлтонів? У кінці лютого фотографіями з відпочинку поділилася Піпа Міддлтон, сестра принцеси, і батьків на них знову ж таки не було. Аж раптом четвертого березня начебто з'явилася мама принцеси. Американське інформаційне видання Ті Ем Зет опублікувало знімок папараці, на якому Кейт і її мати Керол Міддлтон сидять в автомобілі біля Віндзорського замку. Кілька інших американських ЗМІ також оприлюднили цю фотографію. Публікація цієї світлини лише посилила конспірологічні теорії щодо здоров'я Кейт, оскільки багато хто не повірив, що на фото справді вона. Кілька британських медіа повідомили, що Кенсінгтонський палац не санкціонував зйомку папараці та заявили, що не публікуватимуть фото, щоб поважати конфіденційність Кейт.
Одна королівська репортерка написала в Твіттері, що Кенсінгтонський палац чинив величезний тиск на британські ЗМІ, щоб вони не публікували світлину. Чому жодне британське видання не опублікувало фото? Це питання спричинило формування підмножини в теорії змови в межах Кейтгейт. Окрім того, люди зацікавилися, що означає санкціонувати зйомку папараці. Чи означає це, що інші фотографії членів королівської родини від папараці були заздалегідь дозволені? Минулого тижня сталася подія, яка змусила не лише детективів-аматорів та ентузіастів королівської сім'ї, але й авторитетні медіа визнати, що ситуація з Кейт Міддлтон чим далі, тим дивнішою стає. Кенсінгтонський палац у своїх офіційних соціальних мережах поділився фотографією Кейт, Джорджа, Шарлотти та Луї, щоб відзначити Британський день матері. Фото робив нібито сам Вільям. Люди в інтернеті відразу почали ставити запитання. На зображенні було дуже багато видимих ознак фотошопу. І тут стається щось взагалі нечуване. Найбільші світові інформаційні агентства, серед яких, наприклад, Associated Press та Reuters, видали попередження, що зображення, надане Кенсінгтонським палацом, не слід публікувати, оскільки фотографія була оброблена невідповідно до стандартів. Судячи з наших спостережень, саме в цей момент сталося виверження вулкана і потекла гаряча лава свіжих конспірацій. Кенсінгтонський палац опублікував особистий твіт від Кейт з підписом «Сім», у якому вона пише, що іноді експериментує з редагуванням і вибачається за будь-яку плутанину, яку спричинила сімейна фотографія. У палаці відмовилися на запити медіа надати оригінал фото. сі ен ен заявили, що переглядають всі роздаткові матеріали, які раніше надавав Кенсінгтонський палац, оскільки королівська прес-служба не була прозорою щодо того факту, що фотографію до Дня матері було скориговано. Це пошкодило довіру між палацом і медіа. Потім були ще фото у Daily Mail, на яких Вільям і Кейт, але лише її профіль. І знову підозри, що це фотошоп. І нема кінця краю цим гіпотезам, здогадкам і домислам. І Кейтгейт розрісся до окремого всесвіту, де ще є питання про смерть одного з родичів королівської сім'ї, порівняння комунікацій навколо хвороби короля і операції Кейт Міддлтон, відмова Вільяма коментувати стан здоров'я дружини і навіть синці у нього на руках та пластир на пальцях Кейт викликають підозру. Це таки кроляча нора. Поки цей випуск допіо монтується, мабуть, ще додасться сюжетних ліній. Вілл Ллойд у статті для New Statesman пише, що британська національна психіка ніколи не проявляється більш ексцентрично, ніж у ставленні до королівської сім'ї. Ось що відбувається, коли жінку, яку фотографують найбільше в світі, перестають фотографувати. Так він описав події минулого тижня.
Загалом спершу все здавалося типовим двіжем конспірологів, які постійно бачать щось підозріле. Якщо відкинути інсинуації, то ситуація така. Принцеса мала проблеми зі здоров'ям, їй зробили планову операцію. Відновлюватися вона буде декілька місяців. І палац повідомляє, що протягом цього часу своїх публічних обов'язків Кетрін виконувати не буде. Відійти від операції у спокій – нормальне бажання навіть для королівської особи. Але ж потім почалися таки дійсно дивні речі. Невже не знайшлося жодного кращого способу заспокоїти громадськість, окрім як публікації косо-криво аби живо відфотошопленої картинки? Чому було б потрібне редагування фотографії? І якщо вже з якихось причин потрібне, то невже Кенсінгтонський палац не може знайти більш умілих дизайнерів та фотографів? Так, нас також затягнуло в підозри. Хотілося би не вірити, що щось нечисто з відсутністю Кейт, але тут все як з російськими опозиціонерами. Стараєшся відкидати теорії змови, що всі вони пов'язані з Еф Ес Бе, а потім ти просто дивишся на те, що вони роблять, і ну як тут не вірити. У секретній частині ми продовжимо про Кетрін, принцесу Вельську. Спільноті sebto розповімо про питання, які ставлять фани Меган Маркл, і що насправді стоїть за історією з відсутністю Кейт Міддлтон. Підписуйся на Patreon чи BuyMeACoffee, щоб прослухати.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Пам'ятаєш, як у двісті сімнадцятому випуску ранкового допіо ми розповідали про те, як кава може допомогти знизити ризик захворіти на діабет другого типу? Ми тоді ще відзначали, що це могло би бути ідеальне місце для інтеграції з виробниками кави або кав'ярнями. Кавовий партнер для подкасту не знайшовся досі, але той випуск слухали наші хороші знайомі з компанії TEAHOUSE і запропонували дослідити користь чаю та розповісти тобі. Як то кажуть, пропозиція, від якої неможливо відмовитися. Тож слухай чайні історії у ранковому допіо від себто медіа і TEAHOUSE. Внесемо трішки чіткості. У цьому випуску, говорячи про чай, ми маємо на увазі напій, виготовлений із рослини Camellia sinensis. Він є другим за популярністю напоєм у світі після води. Вважається, що чай походить з північно-східної Індії, північної М'янми і південно-західного Китаю. Але точне місце, де ця рослина вперше виросла, невідоме. Є докази того, що в Китаї чай вживали близько п'яти тисяч років тому. У продовольчій та сільськогосподарській організації ООН чай називають однією з найважливіших товарних культур, яка відіграє важливу роль у розвитку сільських районів, зниженні бідності та продовольчій безпеці країн, що розвиваються.
Це також основне джерело засобів до існування для мільйонів дрібних виробників. У багатьох суспільствах чай має особливе культурне значення. Попросимо тебе відкрити календар і зафіксувати, що двадцять перше травня – це Міжнародний день чаю. Ще не ховай календар. Познач, будь ласка, ще вісімнадцяте-дев'ятнадцяте травня. TEAHOUSE в галереї Лавра організовує великий фестиваль чаю Київ Tea Festival. Можливо, ми з тобою там побачимося. Коли ми погодилися підготувати блок допіо про користь чаю, то думали, що буде стільки ж цікавих матеріалів, як про каву, і ми все зробимо дуже швидко. Як ж ми здивувалися, коли почали шукати інформацію. Виявилося, що аби знайти щось вартісне, треба добряче постаратися. Перше враження про каву значно більше всього є у публічному доступі, і під час дослідження ми зрозуміли причину. Санджив Чопра, професор медицини Гарвардської медичної школи, пояснює, що кава є предметом значно більшої кількості досліджень, тому і легше знайти інформацію про її користь. Щодо чаю, то він є значно менш дослідженим. Науковець переконаний, що у найближчі роки на нас очікує ще багато відкриттів про користь та переваги чаю. Вже зараз відомо, що цей напій корисний для кров'яного тиску, холестерину, рівня стресу, психічного здоров'я та продуктивності. Як і кава, він є чемпіоном, коли йдеться про здоров'я серця та довголіття. Давай детальніше про психічне здоров'я та продуктивність. Поговоримо про кофеїн. Він є і в каві, і у чаї. Дослідження показують, що кофеїн може покращити увагу, пильність і швидкість реакції. Втім, надлишок кофеїну може призвести до нервозності та надмірного збудження. Це, зрештою, радше погіршить продуктивність. Кількість кофеїну в каві та чаї може варіюватися залежно від багатьох факторів. За даними клініки Майо, чашка звареної кави об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів містить близько ста міліграмів кофеїну. У такому ж горнятку чорного чаю близько п'ятдесяти міліграмів кофеїну. Центр медичних досліджень ейч пі ар ю Британського університету Суррея проводив натуралістичне дослідження впливу денного споживання чаю, кави й води на пильність, початок та якість сну. тридцять здорових добровольців попросили випивати чотири чашки кави або чаю протягом дня. Обидва напої мали подібний вплив на пильність і когнітивні здібності. Але чай мав одну велику перевагу. У ньому було достатньо кофеїну, щоб підвищити працездатність, але не настільки, щоб він порушував сон. Вживання зеленого або чорного чаю може допомогти людям у стані стресу відчути себе більш розслабленими та знизити рівень кортизолу, гормону стресу. Припускають, що частково це пов'язано з Л-теаніном, сполукою, яка міститься в чаї і сприяє розслабленню. А ще ж є поліфеноли. Макі Іноуе Чой, науковий співробітник Національного інституту здоров'я та дослідник чаю, каже, що ці сполуки потенційно можуть зменшити стрес і запалення в організмі.
Клінічні випробування показали, що регулярне вживання чаю, особливо зеленого, може трохи покращити артеріальний тиск і холестерин. Напій може значно знизити ризик серцевих захворювань та інсульту за рахунок зниження ліпопротеїнів низької густини, так званого поганого холестерину. Щодо здорового холестерину, ліпопротеїнів високої густини, то деякі дослідження показали, що чай значно підвищує їхній рівень, а інші не виявили жодних наслідків. У дві тисячі вісімнадцятому році опублікували дослідження, яке провели в Китаї. Воно дозволяє припустити, що чай може уповільнювати природне зниження здорового холестерину, яке відбувається під час старіння. У всякому разі, науковці побачили таку кореляцію між чаєм та ліпопротеїнами високої густини, коли протягом шести років спостерігали за шістдесятьма тисячами добровольців. Але дослідження мало свої обмеження, тому наразі ще немає твердого висновку. Китайські вчені у дві тисячі двадцять другому році провели мета-аналіз дев'ятнадцяти попередніх досліджень вживання чаю та діабету, в яких взяли участь більше мільйона дорослих у восьми країнах Америки, Азії та Європи, і виявили значний лінійний зв'язок між вживанням чорного, зеленого чаю чи улуну та зниженням ризику розвитку діабету другого типу. У порівнянні з людьми, які не п'ють чай, люди, які випивали одну, дві або три чашки на день, мали на чотири відсотки менший ризик, але ті, хто вживав чотири або більше чашок на день, мали на сімнадцять відсотків менший ризик. Ефект був однаковим для чоловіків та жінок. Цілком можливо, що певні компоненти чаю, такі як поліфеноли, можуть знижувати рівень глюкози в крові, але це ще питання для дослідження. Якщо ти хочеш більше зрозуміти чай, дізнатися про його види, що таке ферментація чаю, як його заварювати, чи впливає вода на його смак і чи закопують пуер, то після цього випуску ранкового допіо вмикай тематичний епізод «Голодним не слухати». Але і ми з чаєм ще не закінчили. Справа в тому, що нам трапилася стаття з архіву The Guardian за тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Тоді у Сполученому Королівстві одна з організацій за підтримки уряду виявила позитивний вплив чаю на продуктивність. Таку знахідку використали як аргумент, щоб запровадити обов'язкову перерву у безперервній п'ятигодинній роботі жінок. Пропонували робити паузу на десять хвилин всередині робочого дня. Ми собі на завод нещодавно замовили у TEAHOUSE чай «Димна троянда», і коли робимо такі десятихвилинні паузи в роботі, то вважаємо, що не лише відпочиваємо, але й афірмуємо на нові негаразди на Кримському мосту. Справа в тому, що «Димну троянду» команда TEAHOUSE придумала на згадку про той суботній сонячний ранок, коли ми вперше побачили Кримський міст у вогні. Цей купаж – це міцний чорний чай, аромат бергамота, але все відчувається по-новому, бо є ноти диму від китайського лапсанг-сушонга.
А ще ж бутони троянд для святкового настрою. За промокодом SEBTOTEA ти отримаєш знижку десять відсотків на купівлю товарів у TEAHOUSE. Обирай, що подобається, і насолоджуйся чайними павзами. Інформація прозвучала на правах реклами.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Чи довелося тобі вже переглянути другу «Дюну»? Ми якось в чаті спільноти обмінювалися мемами з фільму. Прем'єра стрічки відбулася п'ятнадцятого лютого. Втім, за декілька тижнів до цього «Дюну» таємно показали в хоспісі у канадському Квебеку. Це був сеанс для кіномана, який помирав. Його останнім бажанням було побачити другу частину стрічки Вільнева. Фільм у хоспіс привіз асистент Вільнева на ноутбуці режисера. Пацієнт дивився стрічку разом зі своїм другом у кімнаті із закритими шторами. Перед тим, як увімкнути кіно, чоловіки підписали угоду про нерозголошення та вимкнули телефони, щоб ніде нічого не просочилося. Передсмертне бажання вдалося виконати благодійній організації «Лаван». Її представники закликали усіх небайдужих, хто має будь-які зв'язки з режисером «Дюни», зв'язатися з ним. Час мав вирішальне значення, оскільки чоловікові залишалося лише кілька тижнів. Коли Вільнев та його дружина і продюсерка «Дюни» Таня Лапуант дізналися про цю історію, вони були надзвичайно зворушені. Спершу подружжя запропонувало прийняти чоловіка у себе в Монреалі, щоб там він подивився фільм. Але це було неможливим, стан його здоров'я не дозволяв покинути хоспіс. Тоді асистент Вільнева з ноутбуком режисера полетів до Квебеку. Чоловік, чиє бажання виконували, так і не переглянув усі дві години сорок шість хвилин фільму. Через сильні болі він зміг подивитися лише половину, а через декілька днів помер. SpaceX Ілона Маска створює мережу супутників спостереження для Національного розвідувального офісу США. Мережа із сотень супутників на низькій навколоземній орбіті дозволить Сполученим Штатам ідентифікувати цілі практично будь-де. Агентство Reuters повідомило, що Starshield, дочірня компанія SpaceX, яка обслуговує урядових і військових клієнтів, у дві тисячі двадцять першому році підписала секретний контракт із розвідувальним агентством на один і вісім мільярда доларів. Минулого тижня Вищий суд міста Саппоро постановив, що заборона на одностатеві шлюби в Японії є неконституційною. Тепер позивачі розглядають можливість звернення до Верховного суду, щоб той також дав роз'яснення. Дебати щодо одностатевих шлюбів розкололи японські суди нижчої інстанції. Одні визнають чинні регулювання конституційними, інші говорять про їхню неконституційність, але по-різному обґрунтовують. Японія є єдиною країною групи семи, яка не гарантує правового захисту для одностатевих союзів. сімдесят відсотків населення підтримують рівність шлюбних прав, але їм протистоїть консервативна ліберально-демократична партія прем'єр-міністра Фуміо Кішіди.
Міністерство транспорту Індонезії розпочне розслідування після того, як два пілоти Batik Air заснули під час польоту одночасно на двадцять вісім хвилин. Це сталося на нічному рейсі двадцять п'ятого січня з південно-східного Сулавесі до столиці Індонезії Джакарти. Ніхто з пасажирів не постраждав, а літак не отримав пошкоджень. Політ тривав дві години тридцять п'ять хвилин і успішно приземлився в Джакарті. Коли один з пілотів прокинувся, то зрозумів, що його колега спить, а літак летить за хибною траєкторією. Він розбудив колегу і скоригував траєкторію польоту. У звіті не розголошують імена пілотів, але зазначають, що обидвоє з них є індонезійцями, командиру тридцять два, другому пілоту двадцять вісім. Другий пілот має одномісячних близнюків, і напередодні йому довелося кілька разів прокидатися, щоб допомогти своїй дружині доглядати за немовлятами. Літак Boeing сім три сім вісім нуль нуль приземлився в американському штаті Орегон з відсутньою панеллю в нижній частині літака. Ніхто не постраждав, несправність виявили після того, як літак приземлився, але це стало останнім ударом по репутації компанії. У січні під час рейсу Alaska Airlines Boeing сім три сім макс дев'ять скинув панель, яка закривала дверний проріз. Пізніше, під час розслідування Американської національної ради з безпеки транспорту, виявилося, що на панелі були відсутні чотири ключові болти. Правляча військова хунта в Нігері скасувала угоду, яка дозволяла американським солдатам перебувати на своїй території. На державному телебаченні стверджували, що американська делегація, яка перебувала в країні минулого тижня, не дотримувалася дипломатичного протоколу. Сполучені Штати мають дві військові бази в Нігерії. Після захоплення влади в липні нігерська хунта, як і військові лідери сусідніх Малі та Буркіна-Фасо, витіснила європейські сили та наблизилася до Росії. Це був двісті дев'ятнадцятий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Олег Левій, Аня Ткачук, Олена Паплинська. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Себто в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.